Жіноча білизна Primark. Тут буде частинка огляду мішечка на двадцять кілограм. Такі різні бюстики, є мінімум тонесенький поролончик. Отакі є класні безшовні, зручні топи, також мереживо. Топи є також без пошапчика. Такий мінімум тонесенький пошапчик, є без пошапчика, такий класний топ капа. Ось такі йдуть зручні. Великий вибір бюстиків. Дивіться, бюсти на любий, до любого образу, на любий смак.
Так, тут ідуть у нас трусики. Тут йде такий комплектик. Трусики ось такі є. ХБ є просто безшовні, є ось така висока посадочка, також така дуже класна в них якість. З підкладочкою. Це йде такий комплектик безшовних. Такий комплектик. Такий рубчик, безшовні. Такі йдуть з підкладочкою. Такі йдуть класної якості, з такими стрінгами, така класна висока посадочка, шортиками, мережево, стрінгами. Такі безшовні ХБ, також дуже класні. Вам так достанемо з мішечка, покажемо, щоб ви орієнтувалися. Такі є модельки. Такі простенькі ХБ, безшовні. Розміри також від S до два ікс ель.
Класні такі всі, всі різні безшовні, різних кольорів.
No other life that you don't lie to me.
Ось такі простенькі ХБ.
If you forget me, no way, me.
Класні такі топи.
Ah, ah, why don't you say it?
Такі шортиками.
Hearts in pieces, my words on fire. I wanna run
Трусики дуже класної такої якості, класні такі модельки.
away from your love. If you don't like what it feels like, then you don't lie to me. I'm on my way, but if you change it,
Також топи такі простенькі в рубчик.
yeah. If you don't like what it feels like, then you don't lie to me. I'm on my way, but if you change, you can come back to me. But please don't lie to me. But please don't lie to me. It's not okay like
Це є такі стрінгами, класна така якість, безшовні, дуже класні такі. Там, до речі, я бачила такі трусики, це комплектик. Бюстики. Класне таке мережево, воно таке дуже приємне. Такі класні модельки, вони йдуть безшовні.
why don't you see it? Liar, liar. Hearts in pieces, my words on fire. I wanna run, I wanna run away from your love, away from your love.